У цій столичній школі можуть навчити не тільки англійської, а й дати справжній майстер-клас, як голіруч ловити злодіїв. Але спершу їх треба вирахувати. Незнайомець, який зайшов сюди під час уроків, на бандита схожий не був. Вахтерці чоловік назвався батьком 10-річного учня і почав цікавитися спортивними гуртками.
Він каже, мені треба до вчителя фізкультури. Я йому кажу, якраз тут і ще тут були сотрудниці, я йому кажу, що почекайте, бо йде урок, і вчитель фізкультури не любить, коли під час уроку йому заважають.
Досвідчена Наталя Володимирівна не зводила з незнайомця очей, лиш на секунду відвернулася поговорити з колегою. Скориставшись тим, що вахтер відволіклася, чоловік попрямував прямісінько до дівчачої роздягальні. За кілька секунд він зламав замок на дверях і зайшов всередину. Понишпоривши дитячими рюкзаками, злодій поцупив три мобільні телефони і два планшети. Але пильна вахтерка так просто не здалася. Наталя Володимирівна шукала незнайомця по всіх закутках школи. Чоловік навіть не очікував, що його застануть зненацька.
Тут він отак от у мене перед очима відкриває двері і вискакує. Ну, звісно, я вже його, тут уже ж боротьба, так сказати, почалася, і я закричу: злодій, злодій, злодій. І його хватаю за куртку, він кручкається так.
Попри те, що крадій трапився кремезний, відважна жінка вчепилася в нього мертвою хваткою. Із сусідніх кабінетів на її крик вискочили вчителі та директорка. Від будівлі школи чоловік зумів відбігти усього на 30 метрів. Саме на цьому місці його гуртом і затримали вчителі. Дорогою чоловік намагався позбутися всього, що накрав. Поки кілька вчителів тягли його назад до школи, інші колеги шукали міцну мотузку.
Посадили спочатку на лаву, він там на лаві втручався, заліз ногами на лаву, намагався вибити вікно ногою. От, потім ми йому зв'язали ноги, от, утримували цей час.
Це був перший випадок, коли педагогам довелося натискати тривожну кнопку, встановлену в школі. Співробітники поліції охорони доправили затриманого чоловіка до найближчого відділку.
Затриманому 32 роки, це місцевий мешканець із сусіднього району. Раніше в нього вже були проблеми з законом, також за майнові злочини аналогічні.
Телефони та планшети, які вкрав злодій, одразу повернули наляканим дітям.
Був шок для всіх. Ось, ну і зараз діти відходять від цього стану.
А 62-річну вахтерку, яка врятувала школярів від розпачу та сліз, тепер хочуть нагородити за високу мужність.
Я вже потім, як уже міліція поїхала, думаю, ну це ж у нього міг бути і ніж, і що завгодно могло бути.
Після цього випадку в школі замислилися про професійну охорону, але Наталі Володимирівні можна за свою роботу не хвилюватися, бо на дужих чоловіків, які могли би ще на вході скрутити злочинця, бракує грошей. Відтак встановлять камери спостереження, і школа й далі буде під пильним оком хороброї вахтерки.